У дошкільному навчальному закладі номер 23 Чиполіно відбувся традиційний щорічний весняний шашковий турнір. Його учасників визначили відбіркові поєдинки у середніх та старших групах. У першості взяли участь вихованці дитячих садочків номер 23 Чиполіно та номер 18 Чебурашка. Загалом 26 дітей. Більшість із них із великим задоволенням відвідують шахово-шашковий гурток, який веде на базі дошкільного закладу керівник клубу «Вертикаль» будинку дитячої та юнацької творчості Анатолій Карчевський. Саме він забезпечував суддівство змагань. Перші місця посіли Владислав Бедзай, Софія Вікторжевська, Єгор Ряхін. Друге місце вибороли Валерія Старухіна, Софія Бендерська, Володимир Долгіх. Третій призовий результат показали Дмитро Пономаренко, Ярослав Курилюк, Злата Удалова, Анастасія Сілаєва та Дмитро Одородько. Переможців та призерів відзначено грамотами. Інші юні шашкісти отримали подяки. Нагороди вручили керівник дошкільного навчального закладу номер 23 Алла Коваленко та суддя Анатолій Карчевський. Такі змагання є гарним стимулом для розвитку інтелектуальних видів спорту серед наймолодших смілян, сприяють вихованню у них вольових якостей та пізнавальних здібностей.